Нерідко можна почути означення Євгена Коновальця як соборника. На підтвердження цього висловлювання є щонайменше 4 аргументи. По-перше, будучи колишнім воїком австрійської армії, уроженцем Галичини, Євген Коновалець після звільнення з російського полону в 1917 році не шукав можливості повернутися додому, а прибув до революційного Києва для формування збройних сил, здатних стати на захист Наддніпрянської Української Народної Республіки, яка тоді творилася в стольному граді Києві. По-друге, коли постало питання про те, що в період польсько-української війни за Галичину січових стрільців потрібно скерувати для захисту Львова, Коновалець сказав свою знамениту фразу: «Дорога до вільного Львова лежить тільки через вільний Київ», таким чином продемонструвавши свої соборницькі погляди. По-третє, в 1919-1920 роках підрозділ січових стрільців, який первісно формувався з галичан і буковинців, був розгорнутий до більшого з'єднання, якого увійшло багато наддніпрянців. Тобто це була вже частина цілої соборної України, в якій воювали і під австрійські колишні піддані, і колишні підросійські піддані. Врешті-решт, коли в 1929 році Коновалець став ініціатором створення Організації українських націоналістів, він наполіг на тому, що на першому зборі Конгресі було рівне представництво наддніпрянців і галичан, таким чином демонструючи соборність нової організації.